Продукти для приготування заварного крему: одне яйце, борошно, цукор, сік лимона знадобиться, вершкове масло та молоко. До сотейника додаю молоко, цукор, вершкове масло. Потрібно, помішуючи, довести до теплого стану. Помішую. Поступово інгредієнти розчиняються. Ось вершкове масло ще не розчинилося. Я вже вводжу яйце. Яйце можна попередньо розколотити вилочкою, розмішую і доводжу до кипіння. Енергійно розмішую, щоб яйце не збилося в комочки. Доводжу до кипіння, починає кипіти, вводжу борошно. Так, і ретельно розмішую. Борошно має заваритися. Ось воно вже булькає. Тому треба енергійно розмішувати, щоб прибрати комочки. Ось крем якби закипів, він вже повністю без комочків. Прибираю крем з плити, охолоджуватися. Ось крем такий густенький, він не має бути рідким, він уже охолов. Тепер додаю сік лимона, пропущений через ситце, накриваю харчовою плівкою, відправляю постояти в холодильнику в верхньому відділі.